Світ моделізму всеосяжний і багатогранний. Це світ, де кожна деталь має свою історію, а кожна модель – частинка вашої уяви. Кожен може розмістити у себе на полиці модель улюбленого танка, літака, корабля чи навіть створити батальну сцену у вигляді діорами. А допоможе вам у цьому магазин Hobby DN.UA – місце, де мрії про власний маленький світ стають реальністю. Тут ви знайдете все необхідне – моделі, фарби, інструменти, аксесуари та натхнення для нових звершень. А при заказі, указавши промокод, який ви бачите на екрані, гарантовано отримає свої 7% знижки. Hobby DN.UA – від деталей до історії. Створи свій світ власними руками. Всім привіт! Маю надію, що у вас за вікном тихо і затишно. Є час подивитися черговий ролик на моєму каналі. А сьогодні ми будемо збирати, як ви розумієте, фігурки ось цього набору. І почнемо ми, мабуть, все ж таки з батюшки, святого Отця, тому що, як не крути, а він у мене перший в модельній кар'єрі. І, мабуть, навряд чи я коли ще буду збирати саме релігіозних представників. Ну, ось як-то так в мене вийшов батюшка. Ніяких проблем з його зборкою не було. Ось так він виглядає. Хоча, як ви бачите, мені прийшлось по бокам сразу зашпаклювати, бо щілинки все ж таки тут були присутні. А так, досить прикольна фігурка і така цікава, не така, як усі. Мені сподобалось. Тепер черга її погрунтувати та пофарбувати. Ще одна фігурка з цього набору. Це, як ви бачите, піаніст. У нього така цікава поза, він сидить, грає, як там ото було.
А чё ж сыграть-то? Мурку.
Теж досить цікава фігурка. Єдине, що якщо ви будете складати цей набор, то я вам рекомендую все ж таки спочатку скласти стульчик, скласти клавесин і після того збирати цю фігурку, бо інакше ви руки нормально не виставите. Вони будуть або дуже високо, або нижче клавіш. Тобто, щоб у вас було все гарно, щоб ви змогли підігнати фігурку так, як треба, все ж таки треба її збирати після клавесину. Наступна фігурка — це солдат, який стоїть на колінах.
Дуже проста фігурка, тут навіть руки у нього однією деталлю. Тобто тут нічого не можна не перепутати, не порушити які-то там кути чи ще щось. Звичайна проста фігурка. Взагалі цей набор, мабуть, один із найпростіших наборів стосовно складання фігур. Передостання фігурка, він тут виступає в якості свідка, мабуть. Також в нього руки однією деталлю, немає ніякої амуніції, ні зброї, ні нічого взагалі, ні головного убору. Прості такі фігурки. Як бачите, вони всі гарно самостійно стоять. Центр ваги у них не порушено. Ну і остання фігурка з цього набору — це який-то, мабуть, служник. Він також воєнний, але в нього поверх воєнної форми одягнутий ще який-то светр. Ну і в руці тарілочка для яких-то там церковних обладнань. Щось там, чи свята вода, чи, ну, я не знаю. Коротше, хто знає, напишіть, що в нього там може бути. І цією фігуркою завершається будівництво. Тепер я їх почну фарбувати.
У нас в стране на каждый лье по 100 шпионов Ришелье. Мигнет француз, известно кардиналу. Шпионы там, шпионы здесь. Без них не встать, без них не сесть. Вздохнет француз, известно кардиналу.
Хватит, хватит.
Що ж, друзі, розмалював я вже всі фігурки. Зараз я вам їх усі по черзі покажу. Сам я задоволений тим, що вийшло. Все в моєму стилі, не шедевр, але і не відверте лайно. Почнемо з пастора, батюшки, чи як його там правильно назвати. Ось так він в мене виглядає. Такий сідовласий мужичок. Що про нього сказати? По-перше, те, що я не зробив, це те, що у нього тут в руках Біблія, і там повинен бути ще хрест намальований. Але розмалювати в мене вряд ли вийшло крест. Є у мене дублікат декалей, і там теж є такий маленький хрестик, можна було перевести його, але знову ж таки, по-перше, дуже неудобно, по-друге, ну, і його видно не буде.
Ну і отут оці на шарфу, не знаю, як їх правильно назвати, символи чи не знаю. Коротше, по інструкції там чи 5, чи 6 різних фарб повинно використовуватись. І якби це була фігурка, ну, мабуть, 1 до 6, може я б щось наробив, але ну, це щось запредельне, тому отакі от золотисті цяточки поставив і на цьому заспокоївся. Друга фігурка — солдат-піаніст. Ось так він виглядає. До речі, наборчик не дуже складний, що в зборці, що в фарбуванні. Немає тут ніяких аксесуарів, немає ніякої зброї. Тобто дві ноги, дві руки, туловище та голова і фігурка готова. В цьому плані набор, можна сказати, що дуже простий і, в принципі, якщо зовсім уж початківець-початківець, то на цьому наборі можна тренуватися, буде все добре. Третій персонаж — це безпосередньо солдат, який прийшов на сповідь чи щось таке. А він стоїть на колінах, така у нього поза. Ось так воно це все виглядає. Звісно, покрас не шедевральний і зірок з неба не хвата, але для діорами, я думаю, підійде. Четверта фігурка — це ось такий служка, можна сказати, солдат на побігушках у священника. Ось так він виглядає, він якийсь такий в жилетці. Чим відрізняється від інших фігурок, за виключенням батюшки, то взагалі там своя така розкрасочка. А це хоч якось виділяється від остальних героїв. І чесно вам хочу сказати, от уже ісходя з свого якби такого досвіду, не дуже подобається фарбувати саме британських солдат, бо основний колір там British Khaki від ІСМ. І от щось саме ця фарба мені ну, не дуже вона щось подобається, не в плані кольору, а от в плані, як вона себе веде в пластмасі на фігурках. Що фарбувати там німців або бійців ЗСУ, де використовуються інші кольори, там я нічого такого не замічаю, це якось на рівні підсвідомості. От British Khaki мені щось не заходить, як ото більше геморроя з покрасом, а там German Grey чи зелені кольори, як то, на мій суб'єктивний погляд, легше кладуться на фігурку. Ну і остання фігурка, мабуть, сама найлегша, це солдат-свідок. Він стоїть в самій простій обичній позі. Мабуть, сама найлегша фігурка в історії моделізму в плані складання. Ось так воно у мене все вийшло.
Ну і наостанок ось так виглядає ця вся композиція. Черговий етап закінчено, фігурки всі готові, автівочка готова. Нам залишилось зробити підставочку, і діорама буде готова. Тому, якщо вам сподобалось, чекаю від вас вподобайок, підписок, дзвіночків, коментарів. І чекаю вас наступного разу на ролик по будівництву підставочки. Все, хай щастить, па-па.